Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Сесія не відбулася. Андрій Карпов залишається секретарем Полтавської міської ради. Врятовані зі сходу країни тварини і птахи потребують допомоги. У Полтаві навчають керувати дронами. Приєднатися можуть усі охочі. Сесія Полтавської міської ради, на якій могли б звільнити з посади секретаря Андрія Карпова, не відбулася. Для голосування сьогодні не вистачило кворуму. Що із цього приводу кажуть лідери фракцій, які були ініціаторами цієї сесії, розкажуть мої колеги.
Андрій Карпов залишається секретарем Полтавської міської ради. Сьогодні на десяту була запланована позачергова сесія, на якій депутати мали розглянути два питання – звільнення його з посади та обрання нового секретаря міськради. Але депутати на сесію не зібралися.
Уже десята нуль друга. Колеги, так як не вистачає у нас кількості депутатів, сесія Ради не є повноважною. Дякую всім, до побачення.
На засідання зареєструвалося дванадцять депутатів із сорока двох. Це представники фракцій «Слуга народу», «Рідне місто» та «Свобода». Не з'явилися у сесійній залі обранці від «Європейської солідарності», «За майбутнє» та від партії простих людей Сергія Капліна.
Це неповага скликати сесію, відволікти таку купу людей, відволікти поліцію, охорону, журналістів і замість того, щоб працювати, займатися цим політичним тролінгом. Наступного разу, колеги, будь ласка, якщо ви зберетеся мене знімати, я не проти. Зберіть, будь ласка, двадцять два підписи, покажіть, що ви готові. А так, давайте в місті вирішимо ті проблеми, які накопилися зараз. Ну нема у вас голосів мене зняти на даний момент.
Те, що сесія не відбудеться, було очевидним, кажуть ініціатори цього засідання, адже депутатів про дату проведення сесії повідомили надто пізно.
Ви ж бачите, що він сьогодні зробив? Він взяв і менше ніж за добу назначив ту сесію, вирахував, що сьогодні як мінімум четверо депутатів із тих, які підписали подання, є на фронті, вони сьогодні не приїдуть за, за півдоби на цю сесію. Ну, ми ж розуміємо, що сьогодні, да, немає двадцять два сьогодні голоси у тих, хто е, намагається сьогодні замінити секретаря на іншого.
За традицією, наші керівники скликають сесії так, щоб максимально ускладнити явку депутатів. І пан Карпов в цей раз не є виключенням, тобто тим військовим, які зараз захищають нашу країну, він не дав можливості навіть добратися на цю сесію для того, щоб висловити своє бачення щодо його роботи і можливих кандидатів на місце секретаря.
Якщо Андрія Карпова все ж знімуть з посади голосуванням, то на посаду наступного секретаря Полтавської міськради будуть пропонувати кандидата від фракції «Слуга народу», повідомив її очільник Антон Ярмолюк. Хто саме від «Слуг» претендуватиме на цю посаду, голова фракції наразі не називає.
На Полтавщині поліція затримала чоловіка із наркозакладками. дев'ятого травня у Кременчуці під час патрулювання правоохоронці зупинили місцевого тридцятидев'ятирічного мешканця. У нього виявили наркотичні речовини. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції, цей чоловік вже неодноразово потрапляв у поле зору поліцейських за подібного роду діяння. Наразі усі вилучені речові докази направили на експертне дослідження.
Під час проведення першочергових слідчих дій у чоловіка було вилучено двадцять згортків з наркотичною речовиною. Відповідно, на місці дану речовину вилучено і вилучено ще ряд речових доказів, що підтверджують його причетність до скоєння реалізації наркотичних засобів на території міста Кременчука. Наразі чоловіка затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Йому вирішується питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу.
Водій мотоцикла разом із пасажиром перевозили на Полтавщині близько ста кілограмів незаконно виловленої риби. Поліцейські зупинили їх. Виявили порушників під час профілактичного рейду в Сулинському заказнику Кременчуцького водосховища. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад чотириста двадцять дві тисячі гривень. Поліція розпочала розслідування. Екопарк «Ковалівка» і досі рятує птахів, тварин та рептилій. Їх вивозять із зруйнованих зоопарків Сходу України. Отримують дзвінки і від людей, яким нема з ким залишити своїх підопічних. Чи можна допомогти мешканцям екопарку, у якому зараз мешкає понад шість тисяч тварин, дізнавалися мої колеги.
Дві ігуани, дві черепахи ми забрали з Херсона, з частної зооколекції. Люди позвонили, сказали, що треба вивезти. Ми їздили в Херсон, ну під Херсон, і якраз привезли в наш зоопарк.
Ігуани та африканські сухопутні черепахи прекрасно ладнають та однаково полюбляють тропічний клімат, тому після перевезення їх утримують в спільному вольєрі.
Дружна компанія, да, і катаються на черепахах, дуже контактні, дають себе погладити.
Серед тварин-переселенців і пернаті, а також кенгуру, верблюди, олені, страуси, мавпи, лев Сімба. Усіх не перелічити, бо врятованих від початку війни дві з половиною тисячі особин, говорить власник зоопарку Віталій Ільченко. Процес порятунку братів наших менших не припинявся. Дзвінки з проханням допомогти надходять щотижня, додає він.
Погода. Звичайно, якщо, якщо гарна погода, звичайно, люди. Люди чи виїжджають з країни, чи не мають якоїсь можливості утримати, бо багато хто втратив роботу, не має можливості фінансово доглядати. Наприклад, от з Харкова позвонила дівчина, військово зобов'язана, в неї попугай Амазон, вона не має можливості зараз доглядати в зв'язку з тим, що вона постійно міняє дислокації по Україні, в зв'язку з тим, що вона військова, і просить в нас, щоб ми забрали цього папугу на тимчасове утримання, чи може на постійне.
На сьогодні в екопарку Ковалівка понад триста видів тварин. Загальна їх кількість більше шести тисяч. Тож є велика потреба не тільки в кормах, а й в будматеріалах, говорить Віталій Ільченко.
На сьогоднішній день нам трошки стало легше, дякуючи погоді, тобто нам з паливом легше, з електрикою легше, але потреби в будівних матеріалах, звичайно, є, і вони постійно будуть, бо не, не стоїмо на місці, будуємо, будуємо, будуємо. Звичайно, не знаємо, чи це правильно, чи це неправильно, бо деякі говорять, що така ситуація, війна, ви будуєте, але не можемо залишити тварин і потрібно будувати далі, покращувати умови утримання наших тваринок.
Працівники екопарку кажуть, за кожне життя як людей, так і тварин щодня завдячують Зе Се У.
В нашому парку є доска побажань для наших воїнів. Е, Люди пишуть свої побажання. Ви бачите, що всі дякують, всі бажають тільки е, повернення. Слава З С У, повертайтеся живими, любимо вас, рідні, перемоги.
Із початку року до п'ятої міської лікарні звернулося вже понад чотириста п'ятдесят пацієнтів зі скаргами на хвороби кишково-шлункового тракту. Вони, кажуть лікарі, не перестають бути одним із найрозповсюдженіших захворювань. Які сучасні підходи у лікуванні таких хвороб та хто на них страждає частіше – чоловіки чи жінки, дізнавалися наші кореспонденти.
Сергій Щербина потрапив до п'ятої міської лікарні Полтави через проблеми з кишково-шлунковим трактом.
Лежав. Ну там, звісно, кишка була дуже товста. Зараз, звісно, вже
Зараз проходить лікування.
потрапив я з язвою дванадцятиперстої кишки. Дуже погано було, рвота була. Все воно тривало десь, може, з неділю, думав, воно пройде, там трошки сам почав приймати, ну, вже знаю як. А воно не допомагає. Прийшлося обратити в лікарню. Зробили ж ендоскопію і почали лічення.
Саме ендоскопія на сьогодні є найбільш інформативним методом дослідження органів шлунково-кишкового тракту. Він дозволяє не лише оцінити стан органів, а й діагностувати запальний процес, зазначають спеціалісти.
Ендоскопічне обстеження допомагає визначитися по запальному процесу. При деструктивних змінах, коли є виразкуватість чи є ем, ерозії. Лікар-ендоскопіст має можливість забезпечити гістологічну діагностику, взявши аналіз, передавши в лабораторію, і гістологи нам дають відповідь, що це за процес. Вже виходячи з того, ми будуємо наші лікувальні плани.
Проводять таке дослідження у лікарні за допомогою ендоскопічної стійки.
У мене в руках зараз в розібраному вигляді езофагогастродуоденоскоп, котрий нам дає можливість оглянути верхній поверх шлунково-кишкового тракту, починаючи з порожнини рота, проходячи стравохід, входячи в шлунок і початковий відділ тонкого кишечника.
Не втратили актуальності і інші методи досліджень, говорить Андрій Дзюба. Цей ультразвуковий, рентгенологічний, магніторезонансний. І ділиться своїми спостереженнями.
Важливий момент, і коли у жінки виникають виразки,
Хто хворіє на кишково-шлункові хвороби частіше – чоловіки чи жінки?
ну, до недавнього часу вважалося, і під тим було певне статистичне підґрунтя, що більше страждають чоловіки. На сьогоднішній день через оцю стресовність, через певні зсуви в гормональній регуляції практично порівну, що чоловіки, що жінки.
З початку року до п'ятої міської лікарні зі скаргами на проблеми з кишково-шлунковим трактом вже звернулися понад чотириста п'ятдесят пацієнтів.
Реконструкція реабілітаційно-відновлювального спорткомплексу «Колос» у Решетилівці вже на фінішній прямій. На завершальній стадії будівництво сучасного літнього кінотеатру. Що залишилося добудувати та коли ці об'єкти здадуть в експлуатацію, про це розкажуть мої колеги.
У Решетилівці завершують реконструкцію фізкультурно-спортивного реабілітаційно-відновлювального комплексу «Колос». Розпочали її навесні дві тисячі двадцять першого року в рамках президентської програми «Велике будівництво». Роботи призупиняли через війну, цього року їх відновили.
Повна здача в експлуатацію, приєднання до мереж буде в червні місяці.
Реконструкцію приміщень завершать найближчим часом. Стадіон здадуть в експлуатацію наступного року, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Спорткомплекс «Колос», там фактично п'ятдесят на п'ятдесят кошти обласного бюджету і кошти надзвичайної кредитної програми «Відродження України». І ми дуже сподіваємося, що наступний етап теж буде зреалізовано. вісімдесят мільйонів буде виділено <clears throat> із цієї надзвичайної програми для будівництва добудови спорткомплексу, а саме стадіону.
Одним з напрямів роботи спорткомплексу буде реабілітація та спортивна підготовка людей з інвалідністю. Проєктом передбачені тридцятишестиметровий спортзал, побутове приміщення, кімнати на тридцять ліжкомісць, усе з дотриманням норм доступності.
Олександр Юрійович був засновником саме ідеї реконструкції цього об'єкта.
І ми всі доєдналися, включили його в програму і великого будівництва, і програму з відновлення України. Основна мета була в тому, що у нас в Криму був найкраща база була для людей з обмеженими можливостями в країні, але окупація Росії привела до того, що ці категорія цих людей не могла нормально тренуватися в країні. У нас була ідея зробити саме в центрі країни, в Полтавській області, в саме Решетилівці, такий об'єкт, де можуть тренуватись збірні команди країни з людей з інвалідністю по різним видам спорту.
Тут найбільше бажання, в першу чергу, і у самої громади, і Олександра Юрійовича, який тут народився і багато робить в плані популяризації Решетилівки. Це і центр килимарства, це і вишивка, і, і спортивний напрямок. І тому це треба вітати, тому що ми таким чином робимо нашу область привабливою.
Ще один об'єкт, який невдовзі введуть в експлуатацію – зона відпочинку «Просто неба» з літнім кінотеатром у центральному парку міста. До війни встигли зробити каркас та приміщення для артистів. Залишається накрити каркас тентом. Роботи тут завершено на дев'яносто п'ять відсотків.
Основна вимога на сьогоднішній день, щоб ми завершили, був дах натягнутий. Якщо вистачає, то крісла все ж таки хоч якась частинка, щоб була. І хотіла, щоб був проектор, екран і колонки. Це основне, що хотілося. Ну і, звичайно, зовнішнє закінчувати сцену і все інше.
Сидіння для глядачів розташовуватимуться у вигляді амфітеатру, говорять ініціатори проєкту.
Як амфітеатр до першого сюди проходить, тут трошки зона буде вільна, ну і сама сцена.
Сучасний інклюзивно пристосований простір будують коштом обласного та державного бюджету, говорить Олександр Біленький.
Ще в двадцять першому році ми планували, ну, скажімо так, дійти до фіналу і завершити його. Тут передбачалося відкриття літнього кіноте-, кінотеатру для демонстрації фільмів, для проведення фестивалей фольклорних, художніх, е, музичних. І зовсім небагато залишилось до завершення його будівництва і введення в експлуатацію, як говорять будівельники, близько двох місяців. Саме головне, щоб були кошти, щоб казначейство пропускало кошти для того, щоб можна було проводити роботи.
Будівництво завершують завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів, підкреслили учасники робочої поїздки.
У Полтаві навчають керувати дронами. Роблять це на базі Полтавського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. За двадцять чотири години знайомлять із основами підготовки оператора безпілотника. Хто прийшов навчатися та як відбувається сам процес, дивіться у сюжеті.
Це, відповідно, сам дрон. Він має чотири безколекторних електричних двигуна.
Навчитися керувати безпілотниками за двадцять чотири години можливо.
Цього навчають на базі Полтавського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Лектор Євгеній Чернишов. Сам він навчився керувати безпілотниками ще років п'ять тому. За фахом він геодезист. Говорить, йому треба було цього навчитися для полегшення роботи.
Як його включити, підключити, законектити пульт, якщо він розконектився, якщо там інший пульт під'єднати, піднятися, розібрати, щось поміняти. Це все я розповідаю. Ми проходимо по техніці безпеки, проходимо по законодавству. Ми стараємося там на уровні свого росту літати, щоб просто люди отримали навички практичні.
Це друга група Євгена. Окрім усього іншого, він розповідає й особливості дронів.
Взагалі ді джей ай, вони зашивають програмно у свої дрони, блокують можливість своїх дронів злітати біля важливих об'єктів, наприклад, таких як аеродроми. Провода, високовольтні лінії, ну, дерева, все бажано обминати. У них там є невеличкий захист, датчики є, але датчики працюють тільки, якщо він літає в автоматичному режимі. Якщо в ручному мануальному, так як ми навчалися, то треба тільки на себе надіятися.
Педагог Наталія Горбушка залюбки прийшла повчитися керувати дронами.
Ми їх складали, ми їх розбирали, ми їх піднімали, опускали. Основне, що це техніка безпеки. Як їх тримати, як підіймати, як керувати. Це ще погодні умови досить таки теж впливають на навчання.
Пані Наталія, хоч і педагог, проте вважає, такі навички зайвими не будуть.
Якщо в нас буде дрон, то не, не тільки знімати різні заходи і фотографувати, а ще й можна і обучити дітей.
Відвідувач курсів Артем Бондарець за фахом інженер-геодезист. Говорить, лишився ще один день заняття, проте вже багато вміє і знає.
Для виконання деяких топографічних зйомок або геодезичних завдань ми використовуємо дрон для того, щоб детальніше відобразити карту місцевості. Лектор розповідає все дуже цікаво, дуже інформативно, і тому це було не дуже важко.
По закінченню занять відвідувачам видають сертифікат про проходження курсів.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті і ер те пі ел ю а. Бережіть себе, все буде Україна!